Тато милий мій, завжди молодий.
Дорогий тато, сьогодні я хочу сказати тобі, як багато ти значиш для мене. Ти завжди був і залишишся моїм зірцем, людиною, на яку я хочу рівнятися. Твої мудрі поради, добрі слова та невичерпана підтримка допомагають мені кожного дня. Ти навчив мене бути сильним і впевненим у собі, вірити у свої мрії та ніколи не здаватися. Завдяки тобі я зрозумів, що таке справжня сила. Це не лише фізична міць, але й вміння бути добрим, чесним і справедливим. Твої життєві уроки допомогли мені стати тим, ким я є сьогодні. Ти завжди знаходиш час для мене, незалежно від того, наскільки ти зайнятий. Твої обійми – це найкращий захист від усіх негараздів, а твої жарти завжди піднімають настрій. Ти завжди підтримуєш мене у всьому, навіть коли я роблю помилки. Твоя любов і розуміння допомагають мені ставати кращим кожного дня. Дякую тобі за всі моменти, які ми провели разом, від риболовлі до спільного перегляду улюблених фільмів. Ці миті я берегтиму в своєму серці завжди. Тату, я хочу, щоб ти знав, що я завжди буду поруч, як ти завжди був поруч зі мною. Я пишаюсь тим, що можу називати тебе своїм батьком. Ти мій герой і найкращий друг. Бажаю тобі здоров'я, щастя і довгих років життя. Нехай усі твої мрії здійсняться, а кожен день буде наповнений радістю та сміхом. З любов'ю і вдячністю, твій син.
Кращий тато в світі, ти найсильніший, ти найдобріший, ти найхоробріший і найрозумніший. Ти моя опора, ти моя підтримка, ти мій герой, я люблю тебе.
Татусю мій рідненький, з днем тебе я вітаю. Ти найкращий у світі, я це точно знаю.
За твою підтримку, ласку, за твоє тепло і турботу я тебе дякую, татусю, і люблю тебе без міри.
Любий мій татусю, сьогодні я хочу висловити тобі свою вдячність і любов. Ти для мене завжди був і залишаєшся справжнім прикладом мужності, доброти та мудрості. Ти мій захисник і наставник, мій найкращий друг і підтримка у будь-яких обставинах. Завдяки тобі я навчилася бути сильною і незалежною, але водночас цінувати тепло і турботу, яку ти завжди мені дарував. Твої поради завжди були для мене безцінними, а твої обійми найкращими ліками від будь-яких труднощів. Тато, дякую тобі за всі наші спільні миті, за ті вечори, коли ми разом гуляли на свіжому повітрі, за твої розповіді та смішні історії. Ти завжди вмів зробити мій день кращим і яскравішим. Я завжди відчувала твою любов і підтримку, і це надавало мені сили рухатись вперед.
Ти навчив мене, що значить справжня любов і турбота. Твої слова і вчинки показали мені, як важливо бути чесною і справедливою, як цінувати те, що маєш, і як бути вдячною за кожен момент життя. Татусю, я хочу, щоб ти знав, що я дуже пишаюсь тим, що ти мій батько, ти найкращий у світі, і я завжди буду вдячна долі за те, що у мене є ти. Я бажаю тобі міцного здоров'я, багато щасливих моментів і здійснення всіх мрій. Нехай кожен твій день буде наповнений радістю і любов'ю, як ти наповнив моє життя. З безмежною любов'ю і вдячністю, твоя донька.
Тато милий мій.